Муж мне пытался позвонить, и бесполезно. А он сразу пишет, пишет, что номер занят.
Київстар. Зв'язка немає з самого ранку. Ну, десь десь часов десяти, мабуть.
дванадцяте грудня ранок Україну сколихнула новина. На компанію «Київстар» скоєно масштабну хакерську атаку. Без зв'язку та інтернету залишилися понад двадцять мільйонів абонентів.
Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет.
Згодом у компанії пояснили, хакери пошкодили ядро мережі, яке відповідає за зв'язок трафіку між абонентами та сервісами. Задля безпеки абонентів вручну відімкнули «Київстар».
Цифровій інфраструктурі Київстару було завдано критичних уражень, тому відновлення з дотриманням усіх протоколів безпеки вимагає від нас часу.
Відтак без зв'язку та інтернету дніпряни разом з усією країною залишилися на декілька днів. Люди масово кинулися купувати сім-карти інших операторів. Подекуди у сервісних центрах утворилися великі черги. Люди зізнаються, таким масовим збоєм неабияк збентежені.
Я працюю віддалено з дому, вдома є Wi-Fi, тому, в принципі, не дуже мене ця проблема стосується. Але я думаю, що на всяк випадок краще перекупити картку іншого оператора, бо я майже десять років з Київстаром і ніколи не думала, що буде потрібно переходити на lifecell чи на ю ем сі. І я ще переживаю за доступ до банківських рахунків, чи не вплине ця проблема з доступом, чи з якимись проблемами з банківськими шахраями, чи щось таке.
Через збій у роботі мобільного оператора у Дніпрі, як і в багатьох містах країни, не працювала система оповіщення населення. Вона працюватиме з перебоями і надалі, аж поки не полагодять «Київстар», кажуть в ОВА. Водночас зазначають, без оповіщення люди не залишаться.
Ми отримуємо повідомлення від П В О щодо повітряних тривог і також передаємо цю інформацію до районів та громад. Щоб відновити роботу цих систем оповіщення, вживаються такі заходи, як переключення на інші оператори мобільного зв'язку, також підключення до дротового інтернету, запускатимуть сирени в ручному режимі. Крім того, долучені підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес області та Головного управління Національної поліції. Вони будуть здійснювати оповіщення населення через гучномовці.
Дніпро також частково залишився без вуличного освітлення. У міській раді це пояснюють тим, що вісімдесят відсотків ліхтарів підключені саме через «Київстар». Вручну вмикали світло на магістралях, мостах та центральних вулицях, а от спальні райони були темними.
На випадок можливих блекаутів, да, наші всі оператори, вони відновили акумулятори на своїх базових станціях, поставлені резервні точки живлення і резервні генератори. Тобто, в принципі, кожна громада в нашій області, вони мають зв'язок.
Надвечір тринадцятого жовтня Київстар почав оживати. Подекуди у містян з'являлися функції голосового зв'язку та домашнього інтернету.
Київстар у мене робочий, тому, звичайно, по роботі були незручності. На роботі люди через цей збій не могли отримати послуги, які я надаю. Вернулися до звичайного ритму.
А ось відновлення мобільного інтернету ще триває. У деяких користувачів він вже доступний, утім у більшості ще ні. У компанії це пояснюють тим, що все роблять поступово, аби ще більше не зашкодити інфраструктурі.
Відновлення мережі відбувається поступово і дуже обережно, тому що все ще можливі деякі складнощі. Одночасно працюємо над відновленням послуг ес ем ес та передачі даних. Будемо робити все, щоб відновити ці послуги.
Із відновленням компанії допомагають фахівці ес бе у. Разом з тим з'ясовують, що саме стало причиною масштабної хакерської атаки. Нині вже відомо, хакнути мережу змогли з допомогою акаунту одного зі співробітників. Утім, чи була це цілеспрямована зрада, чи все ж випадковість, з'ясує слідство.
Ес бе у надають допомогу співробітникам «Київстар» і координують зусилля усіх інших державних установ для якнайшвидшого відновлення мережі.
Питання, хто причетний до кібератаки на Київстар, без відповіді лишалося недовго. Відповідальність на себе взяло російське угрупування «Сонцепьок». Вони нібито знищили мережеву інфраструктуру компанії та заволоділи особистими даними клієнтів.
Вони написали про це у своєму telegram-каналі, але тут варто розуміти, що це угруповання входить до складу Головного управління Генштабу Збройних сил ер еф, більш відомого як ГРУ.
Тож вірити гучним заявам російських хакерів не варто, наголосили у Київстарі. Запевняють, персональні дані абонентів у безпеці.
У нас суттєво пошкодили ай ті-інфраструктуру, були обмежені доступи. Да, ми не могли протидіяти цьому на віртуальному рівні, тому ми виключали Київстар фізично з мережі для того, щоб обмежити доступ ворога до інфраструктури Київстар.
Повністю відновити всі сервіси у компанії обіцяють до кінця тижня. Абонентам, у яких так і не з'явився зв'язок, нагадують, потрібно перезавантажити телефон, потім вручну знайти оператора та увімкнути і вимкнути авіарежим. Тоді Київстар має запрацювати. Катерина Нічик та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.